Отже, я записав коротеньке відео для початківців, хто збирається робити тести або хто тільки зробив. Якщо ви вже не початківець, перешліть це відео тим, хто думає робити чи не робити тест, я думаю, буде корисним і інформативним. В цьому відео у нас будуть чотири, по суті, незалежні між собою розділи, тому при потребі можна безпосередньо перейти до потрібного розділу. Таймінги я додам до цього відео. Отже, перший розділ — це курс біології, які коротко, які є види ДНК людини, як вони передаються. Другий розділ — <clears throat> це як вибрати тест, які доступні зараз в Україні. Третій розділ — це як виглядають результати тестування, щоб мати уявлення, що ви отримуєте в результаті. І четвертий розділ — це коротко і чіткі 4 кроки, як зробити тест в Україні в домашніх умовах. Отже, почнемо з видів ДНК, які є в людини і як вони передаються. В людини є, по-перше, автосомні ДНК, вони найважливіші для ДНК генеалогії, вони знаходяться в ядрі в 22 хромосомах. Є мітохондріальні ДНК, <clears throat> які знаходяться в цитоплазмі, в мітохондріях. Вони мають вигляд кільця, передаються від матері всім дітям. І є статеві хромосоми. Х є і в чоловіків, і в жінок. І Y хромосома, вона завжди передається від батька до сина. Найважливіші в ДНК генеалогії це автосомна ДНК, вона найпоширеніша, найпопулярніша, найдешевші тести. Хромосоми автосомні, вони перед передачею дітям, вони між собою рекомбінуються. От, наприклад, були пара хромосом, одна з 22 пар, вона між собою рекомбінується, в результаті отримується інша хромосома, де розрізані частини від двох попередніх. І в результаті отак нащадкам передаються менші сегментики. Тому при тестуванні важливо саме не так гени самі, а як сегменти, причому беруться до уваги довгі сегменти, тому що <clears throat> предки ростуть в геометричній прогресії, їх може бути дуже багато, якщо взяти велику кількість поколінь. Але важливо близькі предки, з якими у вас є великі спільні сегменти. Тому, <clears throat> наприклад, MyHeritage, коли ваш ДНК порівнює з потенційним збігом, вони беруть до уваги тільки спільні сегменти, тобто в нитці ДНК послідовність нуклеотидів, які послідовно співпадають з вашим збігом і мають довжину від 6 сантиморганів. В сантиморганах вимірюється довжина сегментів ДНК. І MyHeritage бере ці сегментики від 6 сантиморганів, сумує, і в результаті, якщо більше 7 сантиморганів в сумі вийде спільна ДНК, значить, цей збіг попадає в список ваших збігів. Саме тому через це все автосомні тести, вони інформативні на рівень 200, максимум 300 років. Далі вони вже не інформативні, тому що від дальших предків ви отримуєте дуже малесенькі сегментики. Крім того, є Y-ДНК і мітохондріальна ДНК, вони передаються прямою, відповідно, чоловічою лінією і жіночою лінією. В мене є окреме відео про гаплогрупи і ці, в першу чергу, Y-ДНК і аналогічною мітохондріальною. Не буду тут зупинятися, що цікаво, можна подивитись, але важливо те, що вони більш інформативніші в дальших горизонтах, там на тисячі років навіть можна прослідкувати свою лінію, там чоловічу пряму. Є ще XДНК, але вона складніша, я на ній взагалі зупинятись не буду, хоча може бути в ДНК-генеалогії досить корисною, але це точно не для початківців. Отже, за видами тестів, які бувають види, це той же самий автосомний, відповідно для автосомної ДНК. От єдине, що важливий нюанс, що <clears throat> автосомні тести від компанії, про які ми говоритимемо, вони також тестують і XДНК, і YDNK, але не детально. Зокрема, YDNK там кілька сотень, кілька тисяч сніпів вони тестують. Це треба мати на увазі, бо MyHeritage і Ancestry ніяк це не афішують, хоча вони тестують. Мітохондріально. І є ще мітохондріальна ДНК. Для мітохондріальної ДНК є свої тести від Family Tree DNA, як і детальні тести для Y-хромосоми від Family Tree DNA. За компаніями. Найбільш популярна компанія — це MyHeritage в наших краях.
У неї найбільша для України буде база, не тільки України, а й Східної Європи. Фактично для України вийде цей тест найдешевше з пересилками всіма, найдоступніше, функціонал у них найзручніше, повна підтримка української мови. З мінусів, невеличкий мінус, що не визначає гаплогрупу, хоча можна перенести там на GEDmatch чи на Family Tree DNA і визначити гаплогрупу або іншими безплатними сервісами. І за моїми спостереженнями, вони дають часто помилкові збіги, які взагалі ні в тин, ні в ворота, вони можуть бути навіть на перших позиціях. От в мене так, якщо це збіги до 70 сантиморганів, вони можуть бути показувати як перспективний збіг, а насправді він не є перспективним. Бо в мене, наприклад, на MyHeritage два тести є: один рідний MyHeritage, а інший перенесений з Ancestry. І буває так, що, наприклад, на першій позиції для Ancestry тесту є людина, якої взагалі немає в рідному тесті MyHeritage. Це, в принципі, досить дивно. Є недоліки в їхньому алгоритмі метчингу. Інша компанія — це Family Tree DNA. Вона також має автосомний тест, який називається Family Finder. Вона визначає одразу гаплогрупу для чоловіків, цей тест. Особливо ця компанія, але в них база значно менша, ніж MyHeritage. Особлива вона тим, що ще мають спеціалізовані тести для Y-хромосоми і мітохондріальні. Для Y-хромосоми мають STR-тести і Big Y. Ну, STR-тести я взагалі не рекомендую, не бачу в них смислу, а от Big Y можна зробити, але він дуже дорогий, від 400 доларів. Дорогий, коротше. Мітохондріальний тест по прямій жіночій лінії, він дешевший, 150 доларів. Але в якому випадку варто робити перший тест саме Family Tree DNA? Це тоді, коли ви, наприклад, старша людина і <clears throat> в майбутньому ви, можливо, захочете все-таки зробити Big Y тест або мітохондріальний тест, і вже такої можливості не буде. Ви тоді зробили оцей автосомний Family Finder, вони зберігають зразок і з того ж самого зразка потім зможуть зробити тест Big Y, наприклад. Тому цей тест можна зробити як перший тест або в парі з MyHeritage.
Ancestry DNA, вона чим особлива? В них, по-перше, теж тільки автосомний тест для людей. Є ще для собак. Ну, це не тема цього відео, але автосомний для людей тест тільки один автосомний. Вони особливі тим, що в них взагалі глобально найбільша база. В них в рази більше, ніж MyHeritage чи <clears throat> Family, тим більше, ніж Family Tree DNA. Але ця база в основному базується на Північній Америці і показує нащадків мігрантів в основному. Фактично, за рахунок того, хоч ця MyHeritage показує багато людей з України, а ця з-за океану, кількість збігів у мене і за відгуками буде приблизно однакова. Причому ці збіги в основному не перетинаються між собою. Якщо ви зробите ці два тести, ви будете мати дві бази, по суті, збігів. Єдине, що ці збіги в Ancestry, вони будуть, в основному це будуть нащадки мігрантів. Тепер поговоримо про те, які результати ви отримаєте. Ось мої збіги за країнами. Як бачите, на перших місцях це США, Німеччина, Польща, Англія. Це не тому, що в мене там найбільше, що я американець там чи німець. Насправді це більше тому, що там значно більше тестується, ніж в Україні чи навіть в Польщі. <clears throat> Тому і збігів там найбільше. Але що ми бачимо, що є, в принципі, це порівняння за рік за країнами моїх, що Україна, в принципі, потрошки повільно, але піднімається. Навіть оці Німеччина, Польща, Британія, вони теж великою мірою піднімаються за рахунок українців, які знаходяться там. Тому, в принципі, десь <clears throat> через 10-20 років, може, ми якраз доженемо теперішній рівень США, і якщо ви зробили тест, зробите тоді тест, тоді результат буде значно інформативніший, ніж зараз. Через 10-20 років, крім того, <clears throat> вже зараз дуже добре відскановані всякі метричні книги, інші документи, але колись це все буде аналізувати штучний інтелект, можливо, зробить вам дерево. Єдине, що коли ви, наприклад, наткнетесь ситуацію, коли документів нема, на жаль, це не рідкість в нашому випадку, багато метричних книг втрачено, то просто нічого не можна зробити. Тоді єдиний варіант буде це зробити ДНК-тест. І от через 10-20 років, коли і буде оцифровано багато документів, і коли в Україні вже багато людей буде велика база протестованих, просто деяких людей, які ви зараз можете протестувати, своїх старших родичів, вже, на жаль, в декого не буде такої можливості. Тому я закликаю прямо зараз зробити тест своїм найстаршим родичам, навіть якщо ви швидко результату інформативного не отримаєте. Далі разом з тестом ви отримуєте розподіл свою за етнічностями. Ну, не треба на це дивитись як на якусь інформацію чистої води, тому що навіть для однієї компанії результати з часом можуть змінюватись. Вони можуть переглядати, можуть оновляти, можуть змінювати референтну групу, там вже все більше людей з нашого регіону тестується, і вони можуть якось вдосконалювати. На сьогоднішній день MyHeritage немає там окремо якось України як етнічності, є регіони. Регіон Східна Європа, Балтія і Балкани — це типова для України тріада в різних пропорціях. Ну, там ще може бути греки там, чи німці, декого невеличкі відсотки. Це типово. В принципі, для Ancestry, наприклад, вони ще вміють визначати за батьком і матір'ю етнічності. От мене Ancestry визначило два регіони: Центральна і Східна Європа і Балтія, але вони ще визначили, скільки відсотків отримано від батька, скільки від матері, відповідно. <clears throat> Крім того, якщо в MyHeritage є генетичні групи, от оце все генетичні групи, які сірим кольором позначені, а не кольорові. Тобто знаходять якісь групи популяцій людей, до яких ви відносились. В Ancestry аналогічна штука називається Journeys. От мені визначили одну таку популяцію, це назвали вони Брестський регіон і українсько-польське там пограниччя. Насправді на карті це виглядає як історична Волинь, і в принципі, як я б сказав, що це відповідає дійсності, але вони це віднесли до Східна Литва і Західна Білорусь. От Family Tree DNA, наприклад, відрізняються етнічності мої. Наприклад, тут дуже багато західних слов'ян, значно менше східних, є навіть Близький Схід, хоча <clears throat> це в межах менше 1%, в межах статистичної похибки, можна не звертати увагу. В принципі, можливо, це логічний результат для українсько-польського пограниччя.
Найбільш цікавіше все-таки в результатах це ваші збіги, тобто далекі родичі. Ви можете отримати різну кількість збігів, як правило, це там 5, 6, 8, 9 тисяч. В мене от майже 6 тисяч збігів на MyHeritage. Але от, наприклад, моєї кузини різко 13 тисяч, при тому, що навіть старших родичів я протестував, <clears throat> в них приблизно така кількість, як в мене, а в неї одразу вдвічі більше. Це тому, що в неї в етнічностях є невеличкий відсоток євреїв-ашкеназів, і багато з наших місцевостей євреїв-ашкеназів мігрували в США, там, відповідно, висока покритість тестами, багато людей тестується, ну і знайшлось багато родичів, які протестовані. Як правило, для старших людей більша кількість збігів, тому що вони якби ближче до цих всіх спільних збігів з вами. Що ми ще тут бачимо? Коли зайдемо в збіг, перегляд ДНК збігу, можемо отримати оцінку, як ми можемо бути споріднені з цим збігом. Наприклад, там 36%, що ця збіг чотирирідна сестра батьків. Є повна спорідненість і є напівспорідненість. Чим це відрізняється? Повна спорідненість — це коли ваші спільні предки — це пара предків одночасно, там чоловік і дружина, як правило, так? А от для напівспорідненість це коли, наприклад, чоловік мав два шлюби, він є вашим спільним предком, але від двох різних жінок. Це тоді вважається напівспорідненість. Можна подивитись у вигляді ось такого дерева, подивитись, зіставити свої дерева із свого збіга і, можливо, знайти спільного предка. Тут є оцінки, <clears throat> де в вашому, по суті, дереві може бути цей збіг. Ось чому важливо, коли ви когось тестуєте себе чи когось іншого, важливо, щоб були вказані спільні, було вказано найближче дерево, принаймні кого ви можете вказати. От, наприклад, цього збігу дерево дуже маленьке, нереально знайти спільних предків. Обов'язково вказуйте найближчих предків, прямих, яких знаєте. Не обов'язково там бічні всякі гілки, а от прямих предків обов'язково вказуйте. І місце народження вказуйте. Це допомагає іншим. В якийсь час хтось буде так само робити, і це, відповідно, допоможе вам. Крім того, Вони беруть прізвища з дерева предків і відображають списком. Ви можете, коли відкриваєте збіг, інформацію про свого збіженця, можете побачити список предків спільних. Є також хромосомний браузер, відображає, на яких хромосомах, тут 22, одна обрізалась, хромосоми, і відображає, на якій хромосомі у вас спільний сегмент. Так виглядають спільні предки з вашим збіженцем. От в мене є збіженець, якась там тітонька з Австралії, і наші спільні предки. От 78 спільних збіженців. Не предки, а збіженці. <clears throat> Для Ancestry є ще така <clears throat> можливість, як подивитись ваші збіги за батьківською і материнською лінією. На жаль, це працює тільки для нових збігів, для старих збігів це не працювало, а от нові збіги, які з'являються, воно визначає, чи цей збіг з вами пов'язаний батьківською вашою чи материнською лінією. Є ще ваші збіги із античними зразками. Тобто це якісь там викопні зразки, яких брали ДНК-аналіз, і показує, як ви близькі з тими чи іншими збігами. Не всі інструменти, правда, доступні в простому аккаунті без преміума на MyHeritage. По-моєму, оце дерево недоступне, хромосомний браузер, по-моєму, недоступний, я навіть не знаю, які. Мабуть, що ці античності недоступні для без преміум аккаунта. Ще є інструменти на MyHeritage, це Centimorgan Explorer, ну, це, по суті, це, що я говорив, <clears throat> тільки там можна ввести просто кількість сентиморганів з абстрактним якимось збігом і роки народження. До речі, оце дерево, воно враховує ще роки народження ваші і вашого збігу, тому вік теж важливо вказувати <clears throat> при заповненні в дереві даних. І ще є інструмент хромосомний браузер, теж я показував, по суті. А, ще покажу хромосомний браузер зараз. Є ще автокластери інструмент, цікавий інструмент, він автоматично згруповує ваші деякі збіги, і які між собою теж збігаються, <clears throat> і відображає у вигляді от таких собі кластерів. Ймовірно, що один кластер – це спільні нащадки якогось із предків. А оце хромосомний браузер, на якому можна побачити спільні сегменти одночасно там для кількох ваших збігів. Ось, наприклад, для цього і цього збігу є спільний сегмент, і можна за цією інформацією робити тріангуляцію. <clears throat> Тобто знаходити спільного предка. Тепер розкажемо, як зробити тест в Україні. Отже, розкажемо швидко в чотирьох кроках, як зробити тест в домашніх умовах в Україні. Тест собою представляє отакий набір для взяття тесту, в ньому є все необхідне, і в тому числі номер, який прив'язаний до цієї пробірки, унікальний, і який ви потім можете зв'язати і дивитися результати. На жаль, через війну в Україну зараз тимчасово тести напряму не відправляють, але є три варіанти, <clears throat> як це зробити. В описі до цього відео є посилання на всі ці три варіанти. Є варіант купити наявні в Україні, в кого вони є, і отримати їх Новою поштою. Найдорожчий варіант, але зате ви вже наступного дня можете отримати набір свій. Можна замовити все-таки напряму в компанії через форвардинг Нової пошти чи Міст Експрес. Ви просто замовляєте, по суті, в іншу країну, в США чи в Польщу, наприклад. А Нова пошта переправляє вже в Україну, як звичайну посилку Новою поштою. Або приєднатись до спільних закупів. Ось що собою представляє набір. В ньому є пробірки. Може бути пробірка і паличка один набір, може бути два в наборі, але майте на увазі, що це для однієї людини обидва. Так є в Family Tree DNA, там дві пробірки, дві палички. Є прозорий зіп-пакет з серветкою всередині. Туди потрібно вкласти пробірку з кінчиком ватної палички. Серветка залишається в пакетику і конверт, якому відправляєте. <clears throat> Другий крок — це взяти зразок. Важливо, щоб перед тим, як брати зразок, півгодини нічого не їсти, не пити, не палити. Для MyHeritage і Family Tree DNA в наборі є ватні палички і пробірки. Ними треба ватною паличкою терти за щокою, за кожною щокою не менше, ніж півхвилини. І тоді вставляєте кінчик ватної палички в пробірку, щільно закриваєте.
Кладете в прозорий пакетик ZIP і в конверт. Нічого зайвого туди класти не треба. Це все, в принципі, в мене на сайті написано. Є клікабельні посилання на відеоінструкцію, як робити ватною паличкою. Є текстова інструкція, як брати зразок. Є також для Ancestry відеоінструкція, тому що для Ancestry там треба в пробірку наплювати слину. Коротше, все є на сайті. Наступний третій крок — це потрібно активувати. Також в наборі є картка, в якій є адреса вебсайту, де потрібно активувати. Ви прив'язуєте до свого облікового запису цей набір, <clears throat> щоб потім дивитися результати. Або на моєму сайті от є клікабельні посилання на сторінки, де потрібно активувати набори. Для Family Tree DNA активувати не потрібно, ви вже отримуєте логін і пароль, з якими заходите на сайт і можете відслідковувати, як і для цих всіх інших сайтів, відслідковувати, як робиться ваш тест, і вже бачите результати. Четвертий крок, останній, потрібно відправити в лабораторію. Є два варіанти, як відправити. Це приєднатися до спільної відправки, це найпростіший варіант. І другий варіант — самостійно. Ну, відповідно, кроки є на моєму сайті. Відправка буде десь, якщо спільна відправка, от, наприклад, вереснева зараз, вам потрібно буде новою поштою в Вінницю відправити Сергію Фазульянову ваш зразок. Це буде десь 65 гривень, і участь у спільній відправці на даний момент 140 гривень, тобто 200 гривень вийде відправка. Можна відправити самостійно. Але є нюанси самостійної відправки. По-перше, ніколи не відправляйте MyHeritage чи будь-який тест в Німеччину, саме в Німеччину, рекомендованою посилкою, тобто з трековим номером. В Німеччину можна відправляти тільки простим листом. Інакше повертається. Це вже було 100 разів таке. В Німеччину не відправляйте рекомендованим листом. І ще один дуже важливий нюанс, коли ви відправляєте, ніколи на пошті чи на новій пошті не говоріть, що там ДНК, біоматеріал чи навіть просто рідина, можуть відмовити. Тому можна сказати, що там ватні палички, пластикові ємності. Важливо Щоб було простіше, то можна просто наперед оформити посилку через кабінет, чи в Новій пошті це можна зробити, чи в Укрпошті. Тоді, в принципі, той, хто приймає вашу посилку, він радий буде, що не треба одним пальцем заповнити всі ваші дані, вони вже є, вони просто беруть і відправляють. Якщо ви відправляєте простим листом, це, в принципі, MyHeritage можна відправляти. Адреса в Німеччину, вона вже вказана на конверті, якщо ви набір отримали з Європи. Можна так відправити, я сам відправляв успішно так кілька разів. І крім того, це дешевший варіант, десь в районі 80 гривень. Ви приходите на пошту з конвертом вашим, говорите, от простий лист, звичайний, треба відправити Німеччину, наклеїте марки, вони наклеюють марки, забирають, відправляють. Мене ні разу не питали, що там. Ну, якщо спитають, ну просто лист. Ну, якщо спитають, що там щось об'ємне, ну кажете, там пластикові контейнери і все. Головне це впевнено казати. Але це стосується тільки MyHeritage і в Німеччину, коли відправляєте. Якщо ви хочете з трековим номером, то на сайті, відповідно, теж і в описі до цього відео є покрокова інструкція, як самостійно відправити. Тут же треба відправляти безпосередньо в лабораторію. Адреси є, тут є посилання на адреси, де можна знайти адреси, куди саме відправляти, і є покрокові інструкції.